Так, знімаю спеціально для людини замір тест. Так, вмикаємо.
Прибор готов к работе.
Ось наша цукерниця, ікорниця, сільничка, попільничка. Можна використовувати як завгодно. Так, ну от природній фон спочатку заміряємо. Збоку заберемо цукерницю, заберу. Ну, 9, 8-9 мікрорентген на годину. Ось. 7-8, добре. Тепер заміряємо цукерницю нашу. 7-8 мікрорентген.
Прибор выключен.
Так, тепер заміряємо. От, знімаємо кришку, відкрита кришка. Так, вмикаємо прилад. Ложимо наверх. Чекаємо. Отже, більше 20 мікрорентгенів в годину, в два рази вище фону в чистому місці. І росте, покази ростуть вже в 3 рази більше фону в чистому місці. 32 мікрорентгени в годину. Ну, 30 тримається. Сигналізація включилась і пищить. А оці зірочки справа, це клацання, щелчки, ну, влітають які бета-частинки, гамма-квант. Ну, в 3 рази перевищення над фоном в чистому місці. 3 рази. Ось так. 3 рази. Стабільно тримається. Тепер це було дно, я міряв. Тепер можемо поміряти от бік, наприклад, або ось тут зверху. Давайте.